І це швидка розпаковка і огляд нової фіолетової туші від Oriflame кольорової Hypnotic Color. Дуже-дуже красивий. На це око я вже нанесла туш бургунді. Якщо вам трошки видно, що вона, бачите, така коричневата. Але це я наносила на чорну, фіолетову я також нанесла на чорну, тому що хочу зробити дуже-дуже швидкий огляд. І думаю, що вже буде видно відтінок. Давайте відкривати. Так, дуже цікаво, як вона буде виглядати, ця фіолетова туш. Так, ось таке пакування. І вскриваємо. Бачите, дуже-дуже прям така насичена фіолетова. Треба, щоб вона трошки окунулась туди гарненько. Ось так. І будемо з вами наносити, дивитися, як вона буде на чорній туші виглядати одразу. Так. Трошки приближусь до вас. Так. Мені в житті дуже-дуже видно, що ось така вона прям кольорово-фіолетова. А зараз ще нижні віки. Ну, чорний прямо колір зафарбовує, можна так сказати. Так, волосся зараз покрашу фіолетовий. Так. Бачите, певний відтінок видно. І ось таким чином виглядає на чорній цей фіолетовий колір. Ну, давайте ще, мабуть, ще один шар нанесемо. Вона коли висохне, вона буде, я думаю, більш темна. Отак вона прям така світло-світло-фіолетова. Ось такою новинкою нас порадував Oriflame.